Віка порушує кордони.
І все. Все.
Вона тільки що там стояла в такому зайчику, що неможливо було не дати. А я ось витратила пенсію. Це від кліщів на 3 місяці. Це від глистів тут таблеточка на 3 місяці. Що ти там шукаєш? Нет, не пойдет. Такі рукавички класні. Вот, це Віки яйця. Білі яйця, бо ніде <laughs> нема білих яєць, вона хоче крашенки робити. Ну, в общем, оце, отак, 1500. От вам і пенсія. Це жесть. Дорога ти в мене собака, дорога. Ти в мене дорога собака і дуже гарна. Ну, кажи, ти тому й дорога. <laughs> Все, онемение. Камера в руках, онемение. Так, оце таблеточка від глистів. Зараз <laughs> спробую. Ну, ми вже тут проконсультувалися, перечитали все за неї. Треба під час їжі або після їжі. Ну, після їжі, мабуть, це буде проблематично. А я все вчу <laughs> свій комплекс. Так, після їжі, мабуть, вона не захоче з'їсти, тому я вкину під час їжі. Побачимо. Так, тут у Кеті яйце з консервочкою. А от ці два кусочка, отак от ми пхаємо туди, отак от. <laughs> Напополам розламала. Отак от таблеточку, щоб, головне, не видно було. Я думаю, що <laughs> повинно проскочити на ура. Так, зараз подивимось. Хто тут скакає вже? А ну, сідай і чекай. Нет, сядь, сядь і чекай. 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 Можна. Бігом. Все, проскочило. Я вмію давати таблетки. Ой, це ж собака. Я не здивуюсь, якщо вона зараз ще й щось там виплюне. Ні, вже точно не виплюне. Все.
Все, Кеті, глистів у тебе точно немає. Але як профілактика, щоб я була впевнена, що і не буде. Смачного. Усім привітулі! Дивіться, як я вдягнута. Господі, в хаті дубарь. Це жесть. <clears throat> Я включила, звісно, там на балконі цю велику батарею, чи як вона там називається, в общем, там більш-менш тепло, я ж там цілий день сижу. Цілий день сижу, бо вчу ж комплекс. Ой, насміялася з Вікою з того комплексу. Заходимо з прогулянки. Ото я показувала, що <laughs> порушує кордони. Заходимо з прогулянки. А в мене тут же ж на столі лежать оті листочки, на яких у мене там всякі чортики намальовані, там рука туди, нога туди, 16 раз так, 8 так, 10 присідів. Ну і все ж це ж розмальовано такими фігурками. Ця бере ці всі талмути, там 6 листків оцього всього, починає дивитися і каже: щас спитаю GPT-чата, що це таке. <laughs> Каже, хай він подумає, бо це здогадатися це неможливо, що воно, як взагалі це розібрати. В общем, вона фотографує той листочок один і відправляє в этот самий. Каже, ти можеш здогадатися, що це саме таке? Слухайте, відповідь, це ну, о, відповідь. О, так, звісно, я можу. Це твоя мама тренер. Та вона каже, що це Віка, і я у мами, і оце ж, значить, отаке в неї знайшла. Типу. Твоя мама тренер, і тому це в неї так класно розмальований комплекс її тренувань. І якщо ти хочеш, я можу зробити з цих фігурок класні веселі комікси. Ми були в шоці. Кажу, Віка, кажи, хай робить. Ну, в общем, він накидав багато, я вам зараз декілька покажу, це взагалі. Так, з того, мало того, в мене ще написано половина на оцих тих самих руки, ноги, оце все, на російській мові. А він з моїх отих чортиків робить таких гарненьких, своїх малює і пише українською, бо в мене канал український. В общем, ну, що сказати, ну, сам розум. Ой, ну, так, до речі, зараз я вам скину все ж таки <laughs> оцих пару коміксів. Ми сміялися, це взагалі, ну це ж надо. І там, я там вообще пишу, там, румунська тяга, або там присіди, або, ну, як воно може розуміти, що я хотіла цим сказати? Ну, от як?
Весело. О, ну, в общем, ми сіли снідати, кажу, давай за ці ж ліки, оці ліки від глистів, від я про Кеті. Боже, опять у мене ремонт десь. Це вообще, я не знаю, стільки можна вже ремонтувати. А ще ж оце гудить так, наче дрон летить. Ой, що, ага, значить, і кліщів. Уже ж мені всі з усіх боків дати ту таблетку від кліща. Ти ризикуєш, що ти там краще там печінка у собаки трошки постраждає, чи собака помре від того кліща. Кажу, ну да, ну звісно, в общем, купила дорогущу ту на 1500 цих таблеток. Ой, кажу, Віка, давай в мій этот інтелект питати, на що воно там буде шкодити, чим потім лікувати печінку і так далі. Я була вражена. Забираю всі свої слова і думки назад. Слухайте, оця таблетка, яка від кліща, вона ніяким чином не може, як сказати, негативну дію якусь на здоров'я собаки. Воно за 12 чи 18 годин іде в жирову прослойку. От саме от розтворяється оця таблетка, чи що, ну, як воно там, і воно йде в жирову прослойку, тобто не в крові, не через печінку. Знаєте, 3 місяці. І за 3 місяці воно тихесенько, дуже повільно виходить, ну це як пояснює <laughs> штучний інтелект. Повільно виходить там через мочу, через кал і все таке. Це не може зашкодити ніяким чином здоров'ю собаки. Уявляєте? Потім друга за глисти. Теж на 3 місяці, теж дорогуща таблетка, яка саме ну, діє не на неділю, не на місяць, а ну, 3 місяці захист. І її там, до речі, штучний інтелект каже, що як профілактично, я там почала задавати багато питань, що я не впевнена взагалі, що в неї є глисти, як оце проявляються ці глисти, як це саме. Ну, в общем, по всім симптомам, що він розказав, у Кеті глистів немає. Але ж навіть штучний інтелект, таким, як я, каже, профілактично треба, боже, скора помощь до когось приїхала. Треба давати собаці. Ну і знову ж таки, ну, оці від глистів все ж таки виводяться через печінку, то все, ну, теж він каже, що там дія така, що, ну, не особо зашкодить. Віка питає: а для людей така від глистів є такі таблетки, які не зашкодять? Каже: о, Віка, дуже гарне питання. Але для людей, на жаль, <laughs> такої таблетки немає. Тому що, <clears throat> Боже, аж задихнулась. Тому що людині дають там препарат, який там целенаправленно, там, ну, в общем, в великій дозі. Вона каже: Ну як? І воно шкодить печінки, воно туди, воно туди. Вона каже: а чому собаки не шкодить? <laughs> Каже, тому що ті ліки, які ну, ці від глистів для собак, вони проходять більш, ну, в общем, <laughs> їх перевіряють, удосконалюють, бо собака ж не скаже, що їй погано, їй треба дати таку таблетку, яка б їй не зашкодила. А людині, типа, ну, якщо з'їла і болить печінка, вона ж скаже, печінка болить, то підлікуємо печінку. Ну, це, знаєте, як чорний юмор. Ну, цирк і все. Ой, ладно. Болтаю, а треба збиратися на тренування. Бо ті чортики <laughs> мої мене вже чекають. Де чортики, це не дівчата, це малюночки. От такі веселі малюночки нам поробив штучний інтелект. І, в общем, я не знаю, зараз, ну, дуже, ну, не в Google не хочеться, не в ту Вікіпедію, ні, ну, все, нікуди. Є, нажав, запитав, і тобі от таке на відповідь, розвернута, про все, ну просто про все. Ну як можна цим не користуватися і про це взагалі не балакати? Може, ми скоро до цього звикнемо і не будемо за це балакати, але поки що отак. Так, ну що, друзі, все, я побігла на тренування.
Кеті готується, готується мене тренувати. Там вибирати буде зараз іграшку, щоб мене ганять по хаті. Да, вибирає. Ні, нічого не підходить. Ну, не підходить, бо в мене ж камера в руках. Зараз вимкну, тоді будемо доставати отого дракона.
І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.